Καλημέρα σας. Не знаю, чи доведеться вам брати в борг, чи давати комусь, але раптом ви подорожуєте з компанією, наприклад, познайомилися з компанією, да, то попрактикуємо і такі фрази. Μπορώ να δανειστώ από σένα? Можна я візьму в борг в тебе? Θα σου δώσω, υπόσχομαι να του δώσω πίσω αύριο. Я тобі віддам, іпосхομαι, обіцяю віддати αύριο, завтра. Θέλεις να δανείσεις από μένα, хочеш взяти в борг у мене? Μπορώ να σου δώσω, να σου δανείσω, αν θέλεις, αν χρειάζεται. Я можу тобі дати, δανείσω, дати в борг, якщо хочеш, якщо тобі необхідно, αν χρειάζεσαι. Είμαι άφραγκος, я не мільйонер, зовсім не маю грошей. І ще можемо використати таку фразу, як θέλεις να δανείσεις από μένα, хочеш взяти в борг в мене, да, у нас була фраза μπορώ να δανειστώ από σένα, я можу взяти в борг в тебе. Да? Ось такі цікаві фрази, дуже схожі, але є свої нюанси, і які ми можемо вивчити з вами і що вам також ще раз дивно, да? Оскільки ми знаємо ці фрази для людини. І на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Καλή ημέρα.